Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Слова послання до Ефесян відкривають віковічні задуми Бога і Отця, віковічний план спасіння людини в Христі. Це план універсальний, стосується всіх людей, створених на образ і подобу Божу. Усі охоплені спочатку Божим ділом створення, віковічно також охоплені Божим планом спасіння, який має остаточно об'явитися у повноті часу з приходом Христа. Бо цей Бог, який є Отцем Господа нашого Ісуса Христа, в ньому, це наступні слова того ж послання, вибрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були святі й бездоганні перед Ним у любові, призначивши нас наперед для себе на синівство через Ісуса Христа за рішенням своєї волі, на хвалу величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому. В ньому маємо відкуплення Його кров'ю, прощення гріхів за багатством Його благодаті. Божий план спасіння, який був нам об'явлений з приходом Христа, є віковічний. Він також, згідно з наукою, що міститься в посланні до Ефесян та інших посланнях Павла, віковічно пов'язаний з Христом. У цілісності цього плану, який охоплює всіх людей, особливе місце займає жінка, як мати того, з ким Отець віковічно пов'язав діло спасіння. Як навчає Другий Ватиканський собор, вона пророчо вже окреслюється в обітниці, даній першим батькам, які впали в гріх, згідно з книгою «Буття». Подібно це та діва, що зачне й породить сина, якому дадуть ім'я Еммануїл, згідно зі словами Ісаї. Таким чином, Старий Завіт готує ту повноту часу, коли Бог пошле Сина свого, народженого від жінки, щоб ми одержали усиновлення. Прихід Сина Божого на світ є подією, описаною в перших розділах Євангелій від Святого Луки та від Святого Матея. Марія остаточно вводиться в таїнство Хреста цією подією через ангельське благовіщення. Це відбувається в Назареті, в конкретних обставинах історії Ізраїля, Юди, покликаного зберігати Божі обітниці. Вістун говорить до діви: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Марія стривожилася цими словами і роздумувала, що могло б означати це привітання. Що означають ці невизначені слова, а особливо вираз «благодатна» – кехарітомене.
Роздумуючи над цими словами, а особливо над виразом «благодатна» разом з Марією, ми знаходимо особливо багатий відповідник до них саме в посланні до Ефесян, у вищезгаданому тексті. Якщо після ангельського благовіщення діву з Назарету названо благословенною між жінками, то це пояснюється тим благословенням, яким Бог Отець наповнив нас у небесах у Христі. Це духовне благословення, яке стосується всіх людей, має в собі повноту і вселенськість, усяке благословення, що випливає з любові, яка єднає єдиносущного Сина з Отцем у Святому Дусі. Водночас це благословення завдяки Ісусу Христу спрямоване в бік історії людини аж до кінця, в бік усіх людей. До Марії це благословення стосується особливою та винятковою мірою. Єлизавета вітає як благословенну між жінками. Обґрунтування подвійного привітання є те, що в душі цієї доньки Сіону відкрилася ніби вся велич благодаті, тієї благодаті, якою Отець обдарував нас в улюбленому. Благовісник же говорить до Марії «благодатна» і говорить так, ніби це було її власне ім'я. Він не називає свою співрозмовницю власним ім'ям Міріам, Марія, а саме цим новим ім'ям «благодатна». Що означає це ім'я? Чому ангел так називає діву з Назарету? У мові Біблії благодать означає особливий дар, який, згідно з Новим Завітом, має своє джерело в тринітарному житті самого Бога, Бога, який є любов'ю. Плодом цієї любові є вибрання, те, про яке говорить послання до Ефесян. Отже, це вибрання є з боку Бога віковічною волею спасіння людини через участь у Божому житті в Христі. Це спасіння через участь у надприродному житті. Наслідком цього предвічного дару, цієї благодаті обрання людини Богом є ніби закваска святості, ніби джерело, що б'є в душі людини як дар самого Бога, яке через благодать оживляє і освячує вибраних. Через усе це здійснюється, тобто стає дійсністю, те наповнення людини всяким духовним благословенням, те усиновлення в Христі, в тому, хто є віковічно улюбленим Отцем. Коли ми читаємо, що благовісник говорить до Марії «благодатна», ангельський контекст, в якому збігаються давні об'явлення та обітниці, дозволяє нам зрозуміти, що йдеться тут про особливе благословення серед усіх духовних благословень у Христі.
У таїнстві Хреста вона присутня вже перед заснуванням світу, як та, яку Отець вибрав на матір свого Сина у втіленні, а разом з Отцем вибрав її Син і віковічно довірив Духові святості. Марія особливим та винятковим чином пов'язана з Христом і водночас є улюбленою в тому предвічному улюбленому Сині, єдиносущному Отцю, в якому зосереджується вся велич благодаті. Водночас вона залишається досконало відкритою на той дар з висоти. Як навчає собор, Марія займає перше місце серед смиренних і бідних Господніх, які з довір'ям очікують в нього спасіння і зазнають його. Якщо привітання та ім'я Благодатна говорять про все це, то в контексті ангельського благовіщення вони стосуються насамперед обрання Марії на матір Сина Божого. Водночас повнота благодаті вказує на все надприродне обдарування Марії, яке пов'язане з тим, що вона була обрана і призначена на матір Христа. І якщо це вибрання є ключовим для здійснення спасительних задумів Бога щодо людства, і якщо віковічне вибрання в Христі та призначення до гідності усиновлених синів стосується всіх людей, то обрання Марії є цілком винятковим та єдиним. Звідси також її єдине та виняткове місце в таїнстві Хреста. Благовісник говорить до неї: «Не бійся, Марія, ти бо знайшла благодать в Бога. Ось ти зачнеш в утробі і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього назветься». А коли діва, стривожена незвичайним привітанням, запитує, як же це станеться, коли я чоловіка не знаю, чує від ангела підтвердження попередніх слів і водночас їх пояснення. Гавриїл каже: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, що народиться, назветься Сином Божим». Отже, ангельське благовіщення є об'явленням таїнства втілення в самому зародку його здійснення на землі. Спасительне обдарування Бога, Божого життя, якоюсь мірою всьому створінню, а безпосередньо людині, досягає в таїнстві втілення однієї зі своїх найвищих точок, адже це водночас вершина серед усього обдарування благодаттю в історії людини та космосу. Марія є благодаті повна, тому що втілення Слова, особисте з'єднання Бога Сина з людською природою, з людськістю, саме в ній здійснюється та відбувається. Вона є матір'ю Сина Божого, а тому найулюбленішою дочкою Отця і святим містилищем Духа Святого. Завдяки ж цьому дарові особливої благодаті вона значно перевищує всі інші створіння, як земні, так і небесні, навчає собор.
Послання до Ефесян, говорячи про велич благодаті, якою Бог і Отець обдарував нас в улюбленому, додає: в ньому маємо відкуплення Його кров'ю. Згідно з мірою, вираженою в урочистому навчанні церкви, ця велич благодаті об'явилася в Богородиці тим, що вона була відкуплена у спосіб вищий. Завдяки багатству благодаті улюбленого, з огляду на відкупительні заслуги того, хто мав стати її сином, Марія була збережена від спадщини первородного гріха. Таким чином, від першої миті зачаття, тобто від її появи на землі, вона належить до Христа, має участь у спасительній освячуючій благодаті та в тій любові, яка бере свій початок в улюбленому, в Сині Отця Предвічного, який через втілення став її рідним сином. Тому завдяки Святому Духові у вимірі благодаті, тобто участі в Божій природі, Марія отримує життя від того, кому в порядку земного народження сама дала життя як мати. Літургія не вагається називати її родителькою свого Творця і вітати її словами, які Данте Аліг'єрі вкладає в уста святого Бернарда: «Донько твого сина». А оскільки це нове життя Марія отримує в такій повноті, яка відповідає любові сина до матері, а отже гідності Божого материнства, тому під час благовіщення ангел називає її благодаті повною. Таїнство втілення становить у спасительному задумі Пресвятої Тройці надмірне сповнення обітниці, даної людям Богом після первородного гріха. Після того першого гріха, наслідки якого обтяжують всю історію людини на землі. Ось приходить на світ син, потомство жінки, який розтопче змієві голову. Як випливає зі слів протоєвангелія, перемога сина жінки не здійсниться без важкої боротьби, яка має наповнити всю людську історію. Ворожнеча, заповідана на початку, підтверджується в Апокаліпсисі, яка є книгою про останні часи церкви та світу, де знову з'являється знак жінки, цього разу одягненої в сонце. Марія, мати втіленого Слова, вводиться в саме серце тієї ворожнечі, тієї боротьби, яка супроводжує історію людства на землі, а водночас історію спасіння. Належачи до бідних і смиренних Господніх, Марія носить у собі, як ніхто інший серед людей, ту велич благодаті, якою Отець обдарував нас в улюбленому. А ця благодать становить надзвичайну велич і красу всієї людської істоти. Таким чином, Марія залишається перед Богом, а також перед усім людством, ніби незмінним і непорушним знаком того Божого обрання, про яке говорить Павлове послання. В Христі вибрав нас перед заснуванням світу і призначив нас наперед для себе на синівство.
Це обрання є могутнішим за будь-які досвіди зла та гріха, за всю ту ворожнечу, якою позначена земна історія людини. Марія залишається в цій історії знаком непохитної надії.